Наскільки Вітаю, субота, десята тридцять на годиннику. Саме час розповідати про соціальне життя Львова та області. В ефірі програма «Подаруй надію» і сьогодні дивіться про таке. Хто такі діти сонця?
Дитинка, можливо, з іншим характером, яка потребує більше уваги.
Львів'ян запрошують стати наставниками для дітей-сиріт.
Для тих дітей насправді багато не треба.
Люди з особливими потребами демонструють свої таланти.
Дар неповносправних – це такий особливий дар, дар такий нерозкритий і непізнаний.
Два роки непритомно на лікарняному ліжку. Про життя після коми вже за мить дивіться у програмі «Подаруй надію». Дітей зі синдромом Дауна називають дітьми сонця, адже всі, хто з ними хоча б раз спілкувався, переконуються, вони надзвичайно доброзичливі, радісні та відкриті для світу. Так, вони дещо пізніше та повільніше розвиваються, ніж інші здорові діти, але вони аж ніяк не всі розумово відсталі, як звикло думати наше суспільство. У розвинутих країнах люди зі синдромом Дауна закінчують навчальні заклади та навіть влаштовуються на роботу. Те, наскільки така дитинка зможе включитися у соціум, залежить від праці з нею і батьків, і педагогів. Тут головне розпочати з маличку. Синдром Дауна – це генетична аномалія, яка трапляється раз на шістсот-вісімсот немовлят. В таких малюків замість сорока шести хромосом на одну більше – сорок сім.
Причину цього феномену на клітинному рівні не береться назвати ніхто. Дитинка зі синдромом може народитися у будь-кого, незалежно від кольору шкіри, національного походження, країни проживання, соціального статусу, способу життя батьків і, як доводять останні досліди, віку матері. Маля зі синдромом Дауна росте і розвивається так, як і інші діти, лише трохи зі запізненням. Тому не дивно, що за кордоном дорослі особи навіть працевлаштовані. Належний догляд та раннє втручання педагогів дозволяють максимально підготувати дитину до соціалізації. В Україні послуга раннього втручання надається лише у двох містах – Харкові та Львові. В нашому місті з особливими найменшими працюють у навчально-реабілітаційному центрі «Джерело».
Коли дитинка маленька, є так звані сензитивні періоди, тобто періоди, коли розвивається та чи інша навичка. І якщо дитині дати максимально стимулів, максимально досвіду, власне, в тому віці, то можна досягти гарних результатів. А, наприклад, в віці сім, десять, дванадцять років є речі, які вже просто пізно робити і дуже важко вони піддаються е, такій роботі. Тому раннє втручання – це для таких дітей найважливіша послуга. Загалом у світі послуга раннього втручання, вона ну, у багатьох розвинутих країнах вона фінансована державою, де батьки приходять з маленькою дитинкою і від народження можуть отримувати комплексну послугу для того, щоб максимально оптимізувати розвиток і фізичний, і психічний своєї дитини.
Насамперед, у межах програми раннього втручання проводять фізичну терапію. Усі вправи виконують у формі гри.
Дитина народжується з фізичною м'язовою слабкістю, яка потім супроводжується на протязі їхнього життя. І дуже важливо є раннє втручання, яке би дало можливість і підштовхнуло дитину до фізичного такого навику і вправності в її рух, в русі. І знову ж таки, наше раннє втручання полягає в тому, щоб навчити батьків, підсказати їм, як би вони правильно мали працювати вдома, в яких положеннях, через гру, як би дитина могла фізично зміцнюватися, щоб подальше вона практикувала більш такі складніші рухи, як ходьба, стрибки, біг, і також різні різноманітні і складні навики, як танцювання, плавання. І дитинка з синдромом Дауна може того всього навчитися.
Більшість дітей зі синдромом Дауна мають затримку з розвитком мовлення, тому на занятті з групової терапії працює і логопед.
Найскладніше з дітками раннього віку це є, напевно, адаптувати їх до нового середовища і сконцентрувати увагу на завдання. Ми розвиваємо більше таку їхню невербальну комунікацію, так звані мімічні, мімічну мускулатуру, яка є так само важливим компонентом комунікації. Так само розвиваємо мінімальні такі аспекти, даємо жестової мови, котра є першим, першою сходинкою до появлення, до з'явлення мови як такої.
От. Наступним кроком в нашій роботі є розвиток мовленнєвого дихання, так як в діток з синдромом Дауна він є порушений, цей баланс між діафрагмальним диханням, тобто з правильним, правильним дихом і правильним видихом. У нього, у них цього ресурсу як такого немає, відповідно, така робота може тривати і як місяць, може тривати як і до двох років і більше.
Коли дитинка підростає, то виникає необхідність розвивати її не тільки фізично, а й психологічно. Якщо цим зайнятися, вона в майбутньому отримає шанс на здобуття освіти, інтеграцію в суспільство, оскільки саме суспільство відгороджує дитину зі синдромом Дауна низкою бар'єрів.
Встановлення такого емоційного зв'язку між людьми, встановлення комунікації різного, різного роду, оскільки наше суспільство воно не є так пристосованим до сприйняття дітей з синдромом Дауна, тому, відповідно, ми створюємо і працюємо над адаптацією таких дітей в суспільстві. Вони є дуже сонячні, дуже привітні, дуже яскраво емоційні, приносять море задоволення, тому я думаю, якщо від людей буде багато усмішки і добра, то суспільство буде наше процвітати і розвиватися.
Відвідує програму раннього втручання і Данилко, хлопчику два з половиною роки. Він Оленина третя дитинка.
Для нас це є м, дитинка, можливо, з іншим характером, яка потребує більше уваги. У мене є дві старші донечки. Старша потребує, наприклад, також більше уваги, ніж середня, незважаючи на те, що по якихось стандартних нормах можна сказати, що це нормальна дитина. Але у нас кожного є свої характери, свої емоції, комусь потрібно більше ласки, а комусь потрібно більше почитати, а комусь просто погуляти, обняти і поцілувати. Тому для нас Данилко не є проблемна дитина. <laughs> Наш тато спортсмен, і ми готуємо нашого Данилка <laughs> параолімпійцем, надіємося.
Галина з донькою Василинкою теж відвідує заняття. Вона розуміє, наскільки важливим є праця з дитиною не лише у закладі, а й вдома.
Показували, які вправи, як робити, каже, як правильно садити Василинку, як правильно рачкувати, ставати, стояти. Ми вже пробуємо навіть так з місця, каже, пересуватися біля чогось по чуть-чуть. Ну, результат є, але треба, над тим треба працювати.
Доброзичлива сімейна атмосфера також лікує. Часто батьки, які опинилися сам на сам зі синдромом Дауна у своєї дитини, розгублені. Вони не знають, що робити далі. Відтак нерідко виникають суперечки та лунають звинувачення. Таке добром не закінчується.
Батьки, в яких народжується дитина з особливими потребами, вони є збиті з пантелику. Бо такої дитини ніхто не очікував. Коли така дитина народжується, то батьки в першу чергу потребують допомоги.
І, власне, раннє втручання – то є та ланка, та перша ланка на шляху людини з особливими потребами, яка надає спочатку допомогу сім'ї і дитині. Бо іноді дитина не потребує ніякої допомоги, дитина потребує, аби її любили. А сім'я збита з пантелику, сім'я плаче, сім'я е, сумує. І тому в нас тут є, є команда, і команда є потрібна для того, аби так, знаєте, з різних сторін надавати допомогу.
Щоденне навчання, праця та любов змалечку. Діти сонця, так як і інші звичайні діти, хочуть відчувати турботу та піклування рідних.
І любити дитину і прийняти дитину – то є різні речі. Ми любимо дітей не, не за те, що вони здорові, ми просто любимо дітей.
Нерозділене перше кохання, проблеми з друзями чи з навчанням. Дитині-сироті про свої буденні проблеми розповісти нікому. Вона часто шукає розради, не завжди в чомусь корисному. У Львові стартувала нова соціальна програма, основним завданням якої є розрадити, порадити, а ще дати дитині-сироті людину, яка б завжди була поруч та допомагала. Це програма наставництва «Одна надія». Їм часто самотньо, ні з ким поділитися своїми переживаннями. Діти-сироти в інтернаті не отримують стільки уваги, скільки б їм хотілося, адже вихователя на всіх не вистачає. Що вже й казати про випускників, які фактично опиняються сам на сам з дорослими проблемами, де працювати, в кого мешкати, на що жити. Допомагати дітям-сиротам мудрим словом та доброю справою закликають організації, які ними опікуються. Проект наставництва «Одна надія» набирає волонтерів, які б опісля змогли стати наставниками для вихованців інтернату. Наставник – це та людина, яка добровільно присвячуватиме свій час сироті, хоча б раз на тиждень її відвідуватиме, стане для неї добрим другом та порадником.
Пошук, виходячи із її потреби, людини, яка стане наставником для цієї дитини. І причому стане наставником не на день, не на два, а ми бачаємо це як мінімум рік, але взагалі ця дитина стане, скажімо, тою людиною, до якої може дитина звернутися і далі після інтернатного закладу.
Ідея проекту не нова, її вже кілька років реалізовують у столиці. Успішно.
Ідея наставництва появилася в, в начальника служби київської по справах дітей. Тоді, коли він зауважив таку річ, що українці Усиновлюючи, беруть під опіку, в основному запит іде: дайте мені дівчинку до п'яти років, гарну, красиву, з кучерявим блак... білим волоссям і блакитними очима. А що робити далі? А тим далі, які бувають ж випадки, що дитина осиротіла і в чотирнадцять років. Не обов'язково, що вона чотирнадцять років живе в інтернатному закладі. Всяке в житті може бути. І вона попадає в цей заклад. І вона в сім'ї була, і тут вона попадає в заклад. Так? Що робити з такими дітками? І вивчивши досвід інших країн, він зауважив, що є така форма допомоги дітям, форма взаємодії з дітьми, як наставництво.
Мета наставництва – підготувати дитину-сироту до самостійного життя через розвиток її ж потенціалу, додати їй впевненості у своїх силах, допомогти визначитися з життєвими цілями, а також навчити будувати людські взаємини.
Чому ми міняємося в житті? Чому ми міняємося до чогось доброго? Перший стимул – це є наші батьки, які вкладають в нас щось. Але якщо так не складується, в кожного це є чи перша вчителька, чи вчителька десь там з біології, чи з літератури, так? Тобто, чи там е, тренер з карате, чи просто людина на вулиці, яка зробить нам, скаже нам якусь приємну річ і змотивує нас помінятися. Та? Тобто це людина, це товариш, це хтось, хто готовий з нами проводити час, чогось нас навчити, це людина, якій ми можемо відкритися. Тобто, скажімо, це просто людина, яка є для нас важливою, заради якої ми, яку ми слухаємо і заради якої ми готові мінятися і досягати якихось цілей, яка нас мотивує. Як шукати освіту, в який заклад поступати. Я думаю, впевнена, що дуже багато роблять працівники закладів, які вкладають і, і свій час, і роботу в це, але дітей є набагато більше, ніж працівників закладів. Тому е, допомога наставників є дуже важливою, тому що це товариш, який стає важливий не тільки на період, коли дитина є в закладі інтернатному, це людина, яка стає важливою, ну, на, я б сказала, на якийсь певний тан, наскільки може протягом життя.
Протягом життя. Протягом життя.
Не менш важливий духовний аспект наставництва. Центр опіки сиріт Львівської архієпархії У Ге Ка Це працює з тими, хто позбавлений батьківського піклування. Голова місії розповідає, проект «Одна надія» буде їм в поміч.
Ви є тими людьми, які, ну, найближчі зараз в даному періоді їхнього життя. Ви є тими, які можуть їх десь попровадити, підказати, порадити, допомогти. І, ну, чесно скажу, особисто моє таке враження, дуже приємне враження було, коли я побачив і ознайомився з проектом наставництва, я багато чого побачив спільного, так, що в далекому Києві роблять також подібну річ, яку ми також робимо тут у Львові. Але, ну, ми кажу, так як організація, як ми церковна, ми десь спрямовували більше на духовному такому проводі цих дітей. І це є гарна нагода поєднати наші зусилля. Зараз в такому фізичному вихованні, естетичному вихованні, моральному вихованні і також духовному вихованні.
Важливим є те, що усі соціальні служби будуть фактично впевнені у чесності намірів наставника. Адже до того, як його скерують до певної дитини, він відвідає курси, і комісія У Г К Ц у справах родини знатиме про нього майже все. Тому благодійні фонди та організації залюбки долучаються до проекту.
Тут підбирається більше морально та людина, яка стане другом, і яка зможе провадити цю, ну, дитину, цього вже юнака, я, ну, дитину це вже так неправильно сказано, по житті. Тому ми залюбки долучилися до цього проекту і вважаємо його реалізацію, ну, напевно, одною з таких найбільш фундаментальних для вирішення потреб е, якраз дітей-сиріт в Україні.
Вихователі інтернатних закладів обома руками за те, аби якнайбільше львів'ян зголосилося для того, аби стати наставниками для тих підлітків, які дійсно цього потребують.
Вихователь, маючи в своїй опіці, скажімо так, п'ятнадцять дітей одного класу, звичайно, він орієнтується в проблемах кожної дитини. Но, скажімо так, фахово виправити ці недоліки або якісь погані, якісь не такі, скажімо, риси характеру дитини, йому потрібно дуже багато часу. А часу в підлітка, скажімо так, дуже мало. Його майже немає. І коли ця дитина знайде людину, яка дійсно стане для нього, скажімо так, по обопільній згоді наставником, куди треба тягнутися, на кого рівнятися, в якого дійсно можна захоплюватися цією людиною, позичати якісь добрі риси, довіряти цій людині. Звичайно, що цей процес, він піде швидше, набагато якісніше.
Однією з перших наставників буде Неля. Вона звичайна студентка медичного університету. Ходила на курси, тепер чекає відповіді від керівників проекту «Одна надія». Дитинку, для якої вона стане наставником, вже бачила. Наразі чекає оформлення усіх офіційних документів.
Я ходила вже в інтернат, бачила цю дівчинку. Я ще з нею не знайомилася особисто, але мені її показували. І я зрозуміла, що я можу від неї ще чогось повчитися. Бо вона почала розказувати віршик, щось там забулася і нічого, далі, далі розказує. Я думаю, що я, <laughs> я би, напевно, її віці вже розплакалася, побігла би <laughs> вже кудись і дуже би боялася. А я думаю, що коли ми будемо проводити час з тими дітьми, то ми ті також і для себе будемо щось брати, будемо від них вчитися і будемо і їм допомагати. Це така взаємодопомога.
Неля наголошує, наставництво – велика відповідальність, але не потрібно її боятися, бо вона тільки на користь, і така добра справа повернеться сторицею.
Для тих дітей насправді багато не треба. Навіть допомогти з уроками просто. Просто поспілкуватися, прийти, Розказати, що робиться взагалі в світі, бо вони е, думають, що бачать світ в якихось таких сірих тонах і не бачать нічого яскравого.
Стати наставником може кожен. Звертатися просять у комісію У Г К Ц у справах родини, яка діє при церкві Святого Юра. Він потрапив в автокатастрофу і два роки пролежав в комі. Зараз Костянтин вчиться жити по-новому. Для українських медиків це унікальний випадок. Для батьків хлопчика – господнє чудо. До трагедії хлопець був геть іншим. Навчався у школі, відвідував уроки боротьби, займався паркуром та їздив на велосипеді. Костянтин якраз їхав на двоколісному, коли його збила автівка. З дві тисячі десятого року лікарня стала домівкою хлопця.
Домівка – то не, не, не там, де ти є прописаний, це там, де, де твоє серце. Знаєте, це інакше. У нас є, на, наш дім став місцем ночівлі, а, а тут стало центром життя. Не тому, що, оскільки в мене троє дітей, що ми когось любимо більше, когось менше. Це, це для всіх і для решти дітей також тут, тут стало центром життя, стала оця палата.
Його називають феноменом. Це єдиний в Україні випадок, коли дитина пробула в комі два роки і вийшла з неї.
Можу сказати, що це дійсно перший такий випадок. В літературі ми спеціально, знаєте, не знайшли такого, щоб діти так довго знаходились в комі і, і вийшли з тої коми, і фактично, ну, вони в свідомості. Хоча от стан ще досить е, тяжко його так ідентифікувати. Тобто, е, які хворий в свідомості, але не дихає, е, хворий, який може відповідати на мигах, шепче губами, але не може себе обслуговувати. Тобто це стан е, такий, знаєте, відносно цікавий фізіологічно.
Нині у Костянтина не працює права сторона тіла. Він не може самостійно ковтати. Скоро йому виповниться вісімнадцять, і перебувати в лікарні для дітей хлопець більше не зможе. А поїхати додому для Кості також не вихід. Йому для життя потрібен спеціальний апарат, який дозволяє дихати. Без нього він може прожити не більше години. Коштує прилад близько тридцяти тисяч доларів. Одна з німецьких клінік погодилася на лікування, та для сім'ї це коштуватиме ще дорожче, вже більше сотні тисяч доларів.
Пере, перейти додому, ще перебуваючи на штучній вентиляції. Ну, звичайно, що тут вперлося е, у чисто речі матеріальні, це, це апарат, це багатофункційне ліжко, це відсмоктувачі, пульсоксиметри, вся апаратура, яка Нерозривно пов'язана із самою штучною вентиляцією. Звичайно, працюємо, шукаємо так, своїми силами оті, може, ту апаратуру. Ну, поки що ще похвалитися чомусь так не, не можемо якимись там результатами, але знаємо, що буде так, як воно має бути.
Та вже сам факт того, що його син вийшов з коми, батько хлопця називає чудом і сподівається, що скоро все налагодиться, адже найдорожче – це життя. Кості Бог його зберіг. Повна глядацька зала та двісті відсотків позитивних емоцій. Ляр-спільнота станцювала та заспівала. Кожен з тих, хто виступав, був впевнений, він має талант. Усі глядачі і наша знімальна група також у цьому переконалася.
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Роман з нетерпінням чекає, коли продекламує поезію на публіку. Хлопець розповідає, читати вірші на пам'ять – не єдине його улюблене заняття.
Ну, стійки роблю прес, присідаю, віджимаюся, йогу роблю, вчу пісню пісень любові, вчу німецьку мову, польську мову і мамі допомагаю.
Спільнота «Лярш Ковчег», у якій і є Роман, це чотири майстерні, одна особлива програма «Усмішка», будиночок підтриманого проживання і більше сімдесяти членів. Вони називають одне одного друзями, разом моляться та майструють. Ева приїхала до Львова з Любліна. Вона спочатку була волонтером спільноти, тепер влаштовується тут на постійну працю. Нині на концерті вона з друзями виконуватиме пантоміму. Перед виступом хвилюється.
Друзі дуже люблять готувати щось, якісь пантоміми, вони дуже переживають, і, і це дуже велика для них радість, коли можуть щось готувати, коли знають, що інші дивляться на них, що інші є, ну, захоплені ними. Це дуже велике пережиття.
Усі виступи оцінюватимуть судді. Серед них відомий скрипаль-віртуоз, переможець різноманітних конкурсів та телешоу Олександр Божик. Музикант зізнається, оцінювати йому буде складно, однак не бали в цьому концерті найважливіші.
Не всі люди мають можливість, скажімо, десь вийти на сцену, щось заспівати, якийсь віршик розказати. А сьогодні у них така можливість є. І я радий, що є такі організатори, які беруться за це, за, за цих людей і дарують, я переконаний, практично усім їхню мрію, мрію вийти на сцену і показати свій талант.
Концерт «Лярш має талант» покликаний показати публіці, що люди з особливими потребами також артисти і можуть виступати на сцені.
Дуже прекрасна можливість показати людям, ким ми є і хто ми є, і що ми вміємо, відкрити таку нашу глибину і нашу особистість. Тому що дар неповносправних – це такий особливий дар, дар такий нерозкритий і непізнаний.
Я думаю, що це дуже гарна нагода, якби поділитися з іншими своїм даром, тому що кожен має якийсь дар і кожен має талант. І часами ми просто його не бачимо. А це така можливість, якби показати його іншим і поділитися його з іншими. І теж якби такий дар, талант, який мають наші неповносправні друзі, це є їхній дар серця, дар неповноспра-, дар відкритості, дар е, такої безпосередності. І, власне, це те, чим вони можуть з нами поділитися.
На сьогодні це все. Дякую вам, що були з нами впродовж останніх півгодини. Маєте для нас цікаву інформацію або самі хочете стати героєм нашої програми, пишіть нам на електронну скриньку, яку бачите зараз на своїх екранах. Робіть добро, даруйте усмішки, і доля усміхатиметься вам у відповідь. Зустрінемось.